Гайшинський старостинський округ зустрічає на колінах нашого героя України Романа Шаповала. Заплакало небо, трава похилилась, замовкли вітри, тільки мати молилась, героя душа відлітала на небо, упав він в бою, Україна за тебе, героя душа відлітала на небо, упав він в бою, Україна за тебе. Плакав батько старий, на колінах до Бога молився. Може, син ще живий, бо ще вчора маленьким наснився. Я з ним жито косив, мати в лузі ламала калину. Батько очі відкрив, обійнявши сумну домовину. Зустрічають і провожають в останню дорогу героя. Гайшинський старостинський округ. Сумує вся Переяславщина, вся Україна. Вічний спокій герою. Не забудемо тебе, Романе Шаповал. Царство небесне герою. Вічний спокій.
Десять довгих років війни Роман Шаповал захищав нашу незалежність. Завжди був в передніх рядах захисників і віддав своє молоде життя за волю і незалежність нашої України.